Вітаю! Сьогодні будемо пекти ідеальну яскраву основу для легких літніх тортиків і десертів. Яскраво-зелений шпинатний бісквіт без барвників. Перелік інгредієнтів і розрахунок інгредієнтів для форм різного діаметру вас також чекатиме під відео. Перед початком приготування ставимо розігріватися духовку до ста шістдесяти п'яти градусів, верх-низ без конвекції, а дно роз'ємної форми застилаємо пергаментом. І ставимо нагріватись невелику кастрюльку з водою для парової бані. Спочатку займемося шпинатом, він у мене уже вимитий та добре висушений. До шпинату натираємо цедру лимона, натираємо тільки цю яскраву жовту частину, без білого, тому що біла частина буде гірчити. До шпинату з цедрою додаємо лимонний сік, зверніть увагу, щоб в ньому не було кісточок. Та одразу додаємо олію без запаху, пробиваємо блендером до максимально однорідного стану і поки шпинат відставляємо. У частини яєць відділяємо білки у чистий сухий посуд для взбивання. Наприклад, мій бісквіт на сім яєць, то я відділяю білки у чотирьох яєць. До жовтків додаємо яйця, що залишились. Також додаємо цукор звичайний і ванільний та нагріваємо на паровій бані, помішуючи до розчинення цукру. Зверніть увагу, що кипляча вода не повинна торкатись дна миски з яйцями. Яйця мають бути теплими, але не гарячими, щоб не зварились. Перевірити, чи добре розчинився весь цукор, можна просто провівши пальцем по дну миски. Ви не маєте відчувати крупинок цукру. До білків додаємо дрібку солі і взбиваємо в круту піну. Мають залишатися борозди від вінчика, якщо ви будете намагатися перевернути посуд з білками, вони мають лишитися на місці. Далі яйця з цукром збиваємо в густу пишну світлу масу. Доки взбиваються яйця з цукром, борошно змішую з розпушувачем. Яйця добре взбились. Звичайно, це не буде така абсолютно стояча піна, як, наприклад, у білків, але яйця мають посвітлішати і значно збільшитись в об'ємі. До яєчної суміші з цукром у три етапи додаємо просіяне борошно, його потрібно саме просіювати у тісто, щоб уникнути зайвих грудочок, і шпинатне пюре. Перемішуємо з дна до верху обережно, на цьому етапі можна не до однорідності. На третьому етапі додавання борошна і шпинату починаємо додавати білки в два підходи. На останній порції білків вимішуємо тісто до однорідності, але обережно знизу вверх і без фанатизму, щоб тісто не осіло. Потрібно максимально зберегти повітря. Ось така консистенція у нас має вийти. Виливаємо тісто у форму, застелену пергаментом. Я нагадую, що форму ми нічим не змащуємо і відправляємо в добре розігріту до ста шістдесяти п'яти градусів духовку.
Цей бісквіт випікають довше, ніж звичайний, хвилин п'ятдесят або навіть годину двадцять. Перші сорок хвилин духовку ні в якому разі не відкриваємо, бо бісквіт осяде. Бісквіт готовий, коли він пружний, а на дерев'яній паличці немає сирого тіста, особливо перевіряйте в центрі бісквіту. Готовий бісквіт перевертаємо догори дригом та охолоджуємо на решітки. Вже холодний бісквіт вирізаємо гострим ножем з форми, загортаємо в харчову плівку, не перетягуючи, і відправляємо в холодильник на стабілізацію на годин шість-дев'ять. Після стабілізації бісквіт добре ріжеться просто гострим ножем, зручно, коли є дошка або підставка, яка обертається. Висота бісквіту у мене шість сантиметрів є, і я одразу намічаю місце розрізу на коржі. Легше розрізати, коли рука зафіксована на поверхні. Цей бісквіт виходить в міру вологий, яскраво-зелений, смак шпинату після стабілізації не відчувається абсолютно. І в наступному відео покажу, як збирала тортик з цього бісквіту. Надихайтесь і готуйте на здоров'я, буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео.